Мої вітання, шановне панство. Мене звуть Олександра. Сьогодні так трошки неочікувано, мабуть, для українців, да? Зеленський вилетів до Вашингтону, буде зустрічатися сьогодні особисто з Байденом. Давайте подивимося, про що буде йти мова. Тому що таке, знаєте, відчуття, що щось готується, тому що забагато зустрічей крайніми днями. Давайте подивимося зустріч Байдена Зеленського. Основні тези, основні теми, про що будуть говорити в плані України. Да? Про що будуть говорити в плані України Байден і Зеленський. Нуль карта, карта обнулення, колесо фортуни. Щось має змінитися, якось вплинути на... Тема основна буде, да, як так повпливати, щоб отримати обнулення війни. Про вплив, про те, що, знаєте, можливо, по двійці пентаклів, зробити вибір або піти на якийсь компроміс. По двійці пентаклів, знаєте, це ще щось обрати для себе, що тобі буде вигідно, буде ставити нам якусь пропозицію, давати нам пропозицію, да, по королю жезлів, те, що вигідно нам, те, що нам хочеться, і ми будемо вимушені зробити вибір в плані України. Да? Чого це стосується? Це стосується страху. Пропозиція, знову ж таки, йде якісь шляхи нові, шляхи вирішення війни, чи шляхи піти від війни, чи які шляхи. Повішений, Верховна Жриця, вплинути на це. Що це для України?
Ну, от знову ж таки, що це для України? Дивіться, от щось облишити, да? Щось облишити і піти кудись в новому напрямку. По повішеному це знову ж йде карта обмеження, карта стримання, да? І по п'ятірці мечів. Тут, ну, от не все так, як нам сподобається. Тобто десь ми змушені, не змушені, десь ми будемо обмежені по цих пропозиціях, да? По цій дорозі, ну, про яку будуть вони говорити, про цей вибір. Десь буде обмежена Україна. А по Верховній Жриці це може бути як і, ну, як таємна пропозиція, таємний вплив. Що це все для Росії? Ну, <laughs> що це все для Росії? Карта миру, карта переговорів, домовленостей і десятка кубків. Розумієте, про що мова? Буде знову склонять нас до переговорів, піти на якісь поступки. Для Росії це варіант вийти з війни, закінчити цю війну, да, тому що, ну, немає в них вже можливості продовжувати. От, і, ну, таке. Друзі, давайте подивимося зараз, от просто, що буде зі сторони Байдена, а що буде зі сторони Зеленського. Так. Я думала, тут прям про зброю якусь буде, а ні, не про зброю. Що буде зі сторони Байдена, яка промова? Так. Так, зі сторони Байдена до України, до Зеленського. І зі сторони Зеленського до Байдена. Ну, дивіться, тут, знаєте, як Україна, пропозиція буде про те, щоб сповільнити якісь процеси, про сповільнення якихось процесів, про те, що йдуть якісь зміни в плані от України, да, імператриця вийшла. Знову прийняти таке рішення, буде така пропозиція прийняти таке рішення від Штатів до нас, яке нам взагалі не підходить. По трійці мечів ми цього не приймаємо. От, і по помірності це, знаєте, ну, щось сповільнити, десь відступити, щось, от знаєте, як не гнать лошадей. І от тут момент атаки. Можливо, не робити якоїсь атаки, або, знаєте, як не якихось ударів не робити, кудись не заходити. Тобто, ну от, момент сповільнення, знаєте, як притормозіть Україну, притормозіть Україну. А от Зеленський в сторону Байдена буде, тут, знаєте, людина налаштована, ну, їде зі своїм планом. У нього чітко є план, їде, приїхав, да, зі своїм планом. Тут карта мир на дні колоди. О, щас, друзі, щас. Для України. Ну, от тут не про відступ. Тут про що? Про те, що нам не вистачає для того, щоб рухатися. Ми поїхали шукати своє, поїхали домовитися, шукати ресурси, ті ресурси, яких нам не вистачає. От. І просити для того, щоб ми змогли рухатися далі, якоїсь допомоги. Що це повішений для Штатів? Просити підтримку, можливо, якийсь дозвіл, друзі. От знаєте, дивіться, і імператор на дні колоди, і тут папа виходить з пажом. Можливо, знаєте, як дозвіл на просування, дозвіл на удар, дозвіл на відкриття дороги, знаєте, от на свій план якийсь, да? Або узгодити свій план з Байденом. От план закінчення війни. Тому що я розумію, що свій план у Зеленського є, і він з ним туди поїхав.
Ну, тобто, якось так, що, от, бачите, і про зброю взагалі мова не йде. Ну, я розумію, тут є такі питання, які потрібно обговорити з глазу на глаз, да? До чого вони домовляться, що Зеленський привезе додому після цієї розмови, що привезе Зеленський додому після розмови з Байденом. Привезе план додому, бачите, в плані нас, в плані наших земель. По магу це можуть бути як і ресурси, да, те, що нам необхідно. Тобто він приїде такий, знаєте, як подкований, все у нас буде для того, щоб починати рухатися. Тут і знання, і дозвіл, і плани, і впевненість в собі, і якось, от, знаєте, відкриті шляхи, да, що привезе карту мир. Вони про щось, дивіться, буде якась така класна домовленість в плані України, тому що, дивіться, карта мир – це отримання бажаного. По королю жезлів це коли ти добиваєшся того, що тобі потрібно, що ти хочеш, коли в тебе вистачило енергії, коли в тебе має, ну, коли в тебе вистачило сили там, і так далі. Тобто, ну, знаєте так, карти сильні, всі <laughs> два таких старших аркани, знаєте, що це все для України буде на добре чи на погано. Ну, дивіться, це все для України буде на сонце, на добре. І виходить король Пентаклів, ми так Путіна, да, обозначуємо в таких розкладах, і його, як знаєте, відсувають в стороночку. Дивіться, йде четвірка мечова, це, знаєте, його утихомирить, того короля, відсунути його, відсторонити його від справ. Ну і карта сонця, не хочу її ховати, хай полежить. Ну, слухайте, дай Боже, щоб вони домовилися і прийшли до якогось консенсусу, я не знаю, щоб і в Україні було нарешті все добре.
Щоб все було добре. А про зброю щось будуть говорити? Про зброю. Ну да, про зброю буде йти мова. Тут дивіться. Ага. В плані ударів, в плані ракет, чого не можна робити, чому ми стримані, да? Чому нам не дозволяють, чи нам щось дозволять? Не все. Не все. Все рівно, знаєте, буде йти мова, щось, да, якось ми, ну, знаєте, як на щось заради нас підуть, але, ну, це не те, що ми хочемо в повному обсязі. Да? Тобто, ну, якісь нові шляхи, якісь нові лазейки будемо шукати, тому що, ну, ось такі карти, друзі, такий сьогодні розклад. Ой, ну будемо чекати, новини, в принципі, непогані. Будемо чекати ще кращих новин. Дякую вам, друзі, за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе. От, і бережіть Україну. Так, хай карта миру. Так, сьогодні буде. Дякую, друзі, бережіть себе.